До Верховної Ради внесли новий законопроект про мобілізацію. Тексту документу поки що на тепер немає, але бачите, в, на офіційному сайті Верховної Ради прописаний, з'явився цей от проект закону, процитую, проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо окремих питань проходження військової служби, мобілізації та військового обліку. Тобто, що ми розуміємо з того, що на тепер цей законопроект допрацьовано в Кабінеті міністрів, офіційно його винесено до Верховної Ради, і тепер він незабаром має, має з'явитися в сесійній залі Верховної Ради, де депутати мають його розглядати, а потім, якщо обговорювати, і потім, якщо вже запитань від них до цього законопроекту не буде, то вони мають за нього проголосувати. Чи назбирається за нього необхідних двісті двадцять шість голосів, то питання відкрите. І може бути, поясню, може бути, навіть якщо в депутатів будуть до нього претензії, але все одно вони зараз за нього, умовно кажучи, вже завтра проголосують. Як таке може бути? Тому що у разі, якщо вони його ухвалять в першому читанні, то потім вони матимуть іще три тижні на внесення до нього правок. І направду різниця між законопроектом в першому читанні і законопроекту в другому читанні, після того, як протягом трьох тижнів депутати його допрацюють правками, ну це може бути взагалі два різних документи, абсолютно одне на одне не схожими вони можуть бути. Тому, дивіться, в першому читанні можуть проголосувати, але потім не факт, що проголосують в тому от другому читанні. З тих, е, давайте я перелічу з того, що ми на тепер знаємо з цього документу, про що може там йтися. Про грошове забезпечення мінімум двадцять тисяч гривень на місяць без врахування додаткової винагороди. Це йдеться про зарплатню військовим. Додаткова винагорода на період дії воєнного стану від тридцяти до ста тисяч. Е, рівність. Рівність, що робимо облік для всіх. Це я перечитую вам пункти цього законопроекту. Виключаємо право на відстрочку від призову у державних службах. Працівників БЕП, Д Б Р, Державної виконавчої служби, працівники Нацполу, Д Б Р, НАБУ, прокуратури, Служби судової охорони та патронатної служби більше не матимуть відстрочку. Тобто тут йдеться про те, що забирають бронь у правоохоронців. Державні служби бронюються, як всі категорія Б та В, п'ятдесят відсотків від військовозобов'язаних в певному органі. Читаємо далі. Йдеться про навченість. Після мобілізації всі громадяни проходять обов'язкову військову підготовку два-три місяці. Тобто людина не може бути відправлена одразу на фронт після мобілізації, мінімум два-три місяці її мають обов'язково вчити на полігоні.
Строкова служба скасовується, замість неї запроваджують базову військову допомогу. Людина віком вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років самостійно обирає, коли пройти військову підготовку. Сама підготовка займає максимум п'ять місяців, при цьому за людиною зберігається її робоче місце, чого зараз немає в чинному законодавстві. І ще раз, пропонують скасувати строкову службу. Зручність. Людині не потрібно буде йти в Т Ц К, щоб оновити свої дані. Це можна буде зробити онлайн. Можна переїжджати в інші міста без дозволу Т Ц К. Після переїзду потрібно буде стати на облік за новою адресою. Тобто тут йдеться про диджиталізацію, йдеться про те, про що напередодні говорив Верховний головнокомандувач Зеленський, що не може не так бути, що ТЦКшники з паперовими повістками бігають по вулицях за українцями. Нащо таке, якщо можна те все робити онлайн? Можливість відпочити. Щорічна основна відпустка під час воєнного стану протягом календарного року може надаватися частинами, не менше п'ятнадцяти календарних днів. Військовослужбовці, звільнені з полону, отримають додаткові дев'яносто днів відпустки. Визначеність. Визначаємо чіткий термін служби на період воєнного стану. Люди з інвалідністю всіх груп звільнені від військової служби. Добровольці по мобілізації мають відстрочку на два місяці для вирішення особистих питань і підготовки до мобілізації. Тут є важливим, бачите, немає подробиць щодо цього чіткого терміну служби на період воєнного стану. Попередньо йшлося про те, що м, пропишуть рівно три роки, тобто тридцять шість місяців перебування на службі з правом по тому е, демобілізуватися, тому що на тепер подібний термін безстроковий, і людина, яка пішла добровільно до лав армії, тепер не має можливості звідти звільнитися. Тепер говорили про те, що хочуть прописати тридцять шість місяців, тобто для тих, хто від першого дня російського вторгнення е, в лавах е, української армії перебуває, то теоретично іще за дванадцять місяців вона отримає право з армії звільнитися. Це на власний розсуд людини. Такі от новини, такі от припущення. Дивіться, це поки що все-таки не офіційно. Ми на тепер маємо засобів масової інформації про те, що буде прописано, буде запропоновано в законопроекті про посилення мобілізації. Знову ж таки, наголошую, що не факт, що все те, що я зараз вам прочитав, що воно все дійде до сесійної зали, і не факт, що воно потім дійде і до другого читання. Але будемо чекати підтвердження цієї інформації, будемо чекати, слідкувати за розвитком подій в Верховній Раді, як депутати те все будуть обговорювати і голосувати.